Всіх вітаю на каналі БАБАЙ. Я проходжу через зимові Карпати, щоб показати, зняти для вас крутий відос. Я зараз на чердаку. Я знайшов якусь хату в Карпатах. І я тут викликаю духа п'яного дракона. Як ви знаєте з інстаграму, один дракон пропав і зараз його треба воскресити. О, великий дух дракона, прийди! О, великий... <gasps> Ви це чуєте? <gasps> Це дракон! Цей дракон приніс нам... <gasps> Це доска Джека Деніелса. За допомогою неї можна викликати дух дракона п'яного. І так, Джек Деніелс, скажи, будь ласка, ти тут? Почало відбуватися щось страшне. Я сиджу вже в цьому домі 9 годин. І я постійно чую якісь крики збоку. Я не можу нормально тут знаходитись, бо мене починає п'янити, я починаю відчувати запах горілочки. Горілочка. Холодно, дуже холодно. Мені страшно, бо може прийти зловісна мінералочка. Якщо прийде зловісна мінералочка, то дракон ніколи не прийде. Мені здається, треба виходити. Треба звідси виходити, тому що тут щось відбувається не то. Так, я залиш тут камеру. Я вже прийшов з хати, я забрав камеру. Там щось страшне відбувається, я йду. Мене здуває вітер. Так, всім до побачення, дорогі друзі, з вами був БАБАЙ. Підписуйтесь на канал і далі буде тільки гірше.
Викликав дух дракона, а прийшов п'яний вуйко.